І тепер щодо стану електроенергії. Вчора по багатьох районах Львівщини вимикали електроенергію без попередження. У Львівській ОВА звернулись до громад з проханням переглянути графіки роботи вуличного освітлення і зменшити його інтенсивність. Споживачі просять не використовувати енергооб'ємні прилади через дефіцит електроенергії внаслідок обстрілів. І, за словами речниці Львівобленерго Галини Петрушки, влітку найбільше електроенергії використовують із 19 по 23 годину. В цей час варто призупинити використання електроплит, бойлерів, кондиціонерів, пилососів і електрочайників. Ну і повідомляли вчора, що в Львові та області введені графіки аварійних відключень. Причина – дефіцит потужності внаслідок масованих атак на енергосистему. А через аварійні відключення світла вчора у Львові застрягли понад 20 людей у ліфтах. На місцях працювали аварійні бригади ЛКП «Львів світло» та допомагали людям вибратися із кабін. А мерія наполегливо закликає мешканців під час відключень не користуватися ліфтами, також не користуватися тоді, коли звучить сигнал під час повітряної тривоги, а також не дозволяти робити це дітям, адже за таких умов, щоб вивільнити особу, яка застряла в ліфті, необхідно більше години часу.